Для чого нам вірити в Бога? Людині потрібен Бог для того, щоб залишатися людиною. Усі проблеми через те, що людина почала брати приклад не з Бога, а виконувати похоті диявола і бісів, бути подібною до тваринного світу. Усі війни хвороби, прокляття, страждання, муки, зрада існують лише з однієї простої причини. Людина ухилилася від свого божественного призначення і почала виконувати чужу волю, яка приносить руйнування, страждання, проблеми і муки всьому людству і всій землі. Ось для цього нам необхідний Бог. І це можна сміливо сказати будь-якій людині, будь-якої позиції, тому що Бог потрібен усім, адже без Бога цей світ переповнений горем у голівудських фільмах. Усе закінчується добре, але в реальному житті проблема. Світ стає все гіршим і гіршим. Знаєте чому? Тому що людина намагається знайти море виправдань, чому їй не треба вірити в Бога, а повірити якось по-своєму. Але не так, як про це говорить Бог і Біблія. Тому спасіння для людства це тільки віра в Бога і щоб Ісус Христос народився в наших серцях. Підпишіться на телеграм-канала Златоненко і напишіть мені, де б ви не були, ви можете стати частиною живої церкви і примиритися з Богом. Нехай береже вас Бог.